Тримати під вартою без права внесення застави підозрюваного у державній зраді кропивничанина просив суд прокурор Володимир Лещенко. Каже, затримали чоловіка під час виконання завдання, отриманого від Федеральної служби безпеки Росії.
25.11.2022 року отримав на свій номер в інтернет-месенджері Telegram повідомлення від абонента з відповідним номером, який підписався як Артур, з вказівкою щодо передачі кожного вівторка та п'ятниці з 20 години до 21 години координат будівель СБУ, поліції, військкоматів, стратегічно важливих мостів, авто, ЖД та військової частини, в якій базується 3-й полк спецпризначення. Почав надсилати в інтернет-месенджері Telegram абоненту з відповідним номером координати будівель, в яких розташовані правоохоронні органи, державні установи, мостів, електричних підстанцій в місті Кропивницький.
Підозрюваний народився в Одесі, проживає у Кропивницькому, йому 42 роки. Затримали його працівники СБУ 21 січня.
6.01.23 року надіслав абоненту файл, який містив документ «План розвитку системи розподілу зі змінами ПРАТ «Кіровоградобленерго». 13.01.2023 року в інтернет-месенджері Telegram отримав від абонента завдання придбати та встановити автомобільний GPS-трекер відповідної марки на електричну підстанцію в місті Кропивницькому з метою завдання 22.01.2023 року точного ракетного удару Збройними силами РФ, на що надав згоду.
Підозрюваний свою позицію озвучити не захотів.
Як ви ставитесь до цього клопотання? Що ви скажете?
Можно без комментариев.
Підзахисний не заперечує щодо обрання запобіжного заходу щодо нього взяття під варту. Він саме не коментує ті обставини, які зазначає прокурор у своєму клопотанні.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя ухвалив рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з 11 годин 55 хвилин 21.01.23 до 11 годин 55 хвилин 21.03.2023 року.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, захисниця підозрюваного не сказала.
Без коментарів.
СБУ с самого начала отлично сработало, с самого начала.
Ви визнаєте свою вину?
Я признаю свою вину в том, что я с самого начала сотрудничал с сотрудником СБУ.
А ви планували координувати ракетний удар по Кропивницькому?
А зачем мне это делать? Там все спутниковые наведения есть, и они не у нашей стороны, а у той.
Це зрозуміла його позиція, це відработана позиція разом з його адвокатом, тому ми навіть це не коментуємо, тому що в нас є всі зібрані докази його злочинної діяльності. В ході огляду місця подій та обшуків його домоволодіння було виявлено та вилучено вказаний GPS-трекер з картою пам'яті, а також комп'ютерна техніка та засоби мобільного зв'язку із доказами його протиправної діяльності.
У разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне ув'язнення. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.